Всім вітання на моєму каналі. Сьогодні буде візуалізація старого Жидачева. Жидачів – місто, яке не кричить про свою історію, але зберігає її в кожній вулиці, у вигинах річок і в старих світлинах. Розташований там, де Стрий впадає в Дністер, Жидачів здавна був місцем зустрічі шляхів, людей і культур. Тут сходилися торгові шляхи, зупинявся час, залишаючи по собі сліди каменю, дерева і людської пам'яті. Перша письмова згадка про Жидачів датується 12 століттям, але саме місто значно старіше. Археологічні знахідки свідчать, життя тут вирувало ще в часи Київської Русі. Жидачів був укріпленим поселенням, сторожем на підступах до Галичини. Згодом місто отримує магдебурзьке право. Воно зростає, розбудовується, стає торговим і ремісничим осередком. На старих фотографіях, які я старався реанімувати, оживити, видно різні будинки, ринкову площу, храм, костел. Тут поруч жили українці, поляки, євреї. Кожна громада вплітала свій візерунок у міське полотно. Ці вулиці, будинки пам'ятають дзвін возів і кроки пішоходів, ярмарків, гамір і недільну тишу. Будинки, які сьогодні здаються звичайними, колись були свідками великих і малих людських історій, радості і втрат і надій. ХХ століття принесло випробування Жидачеву. Війна, зміна влади, руйнування і відбудови. Місто втрачало обличчя і знову шукало себе. Тут навіть у найважчі часи Жидачів залишався живим, бо жив у своїх мешканцях. Старі фотографії, як ви бачите, це не просто зображення, це вікна в минуле. У поглядах людей, у фасадах будівель, у тінях бруківці приховані миті, які вже не повторяться ніколи. Сьогодні Жидачів інший, але його серце б'ється в тому ж ритмі. І дивлячись у це минуле, ми краще розуміємо теперішнє, бо місто живе доти, поки його пам'ятають.
Ось таке коротеньке відео я відтворив за допомогою своїх фотографій, свого відеоархіву. Деякі фотографії взяв з інтернету, оживив. Всім дякую за перегляд. До слідуючих зустрічей.